Дай Боже, братва, починається новий тиждень, новий робочий тиждень. Сьогодні у нас, коротше, понеділок, ще немає навіть 8 ранку. Костя вже примчався на базу. Зараз, коротше, їду, вигружаюся. Щоб ще з Західної приїхав, ще не вигружався. Сьогодні в планах на день поміняти кран печки. То, що хто не знає, у мене в машині холодно і не топиться, не відкривається повністю кран. Так, ой, починається, коротше. Чи заплановані зараз якісь там збори на заводі на 8:30. Зараз їду на збори, тоді вигружаюся. Ще там хочуть мені камеру в прицеп поцепити. Коротше, ще вже плани мої помінялися. Хотів, блін, зразу приїхати зайнятися печкою, щоб зробити. Бо погода у нас не айс, як ви можете побачити. Хотів по бистрячку зробити печку, сьогодні ж у рейс їхати, не знаю там куди. В планах виклянчити сьогодні опять Західну. Можливо, тільки не цей маршрут, що я їздив, а якийсь інший. Коротше, побачимо зараз. З самого утра вже мене вибісило оце і тидидинькання, оце западає на все, що можна, він оце тидидинь. Коротше, я і хай сій був виведу кнопку. Оце перепікало, виключив, тоді включив і все, бо воно мене вже закумарило з самого утра. Десь западає поплавок на охолоджуючу рідину. Я відкриваю кришку, там ну, бачок повний, все як положено, а він пише мені, що надто низький рівень. І постійно це червоним валить мені помилку. Оце завів, чекаєш, поки накачає повітря, воно перепищить, потім трошки проїхав, машину поколихав, за цей заглушив, завів і все, помилки нема. Оце так і катаюсь. Так, я вже на базі, собственно говоря, ось о, цей кран. А в мене, коротше, виходить, отут десь пролизує. В общем, він там всередині і тріщить щось, не працює. Коротше, включаєш зажигання, він там щось клацає, не відкриває повністю на гарячу воду, щоб гарячий потік був. Еле-еле таким теплим дує, Костя мерзне. Зараз подостаю, коротше, ключі. Заїхав вже на яму, зараз злию трошки водички. І що треба буде зробити? Треба буде, коротше, розібрати оцю всю біду. Оце зняти. І кран стоїть отут. От в цьому десь районі, коротше.
Оце ще коврик якраз запустю під це, або в мене є ще там двохстороння така ленточка, щоб не торчав. Короче, зараз ключики достаю, зливаю трошки води. І далі все остальне. Забігаю наперед, братва. Хочу вам порекомендувати спочатку подивитися цю серію повністю, а потім вже лізти до того моторчика. Якщо у вас слабкі нерви, то лучше не зв'язуйтеся з цим. В общем, спершу дивіться повністю серію, а потім вже думайте, чи вартує вам самому міняти той моторчик печки. Не моторчик печки, кран печки. Так. Цю біду я вже двічі розбирав. Для начала, короче, витягуємо карманчик. О, блін, аби ще не забутися лампочку поміняти. Двічі розбирав і кожен раз забуваю, як я це робив. По-моєму, спочатку здергується якась. От бляха, зараз. По-моєму, оця спочатку на защёлках. Треба взяти. Це все збираюся, ніяк не можу собі купити. Та ці штуки, щоб пластмасу отковирювати, поняли? Оці? А, да, спочатку оцю відкриваємо трохи столик і тут тянемо і здергуємо. Тоді, по-моєму, оцю треба підковиряти, і тут під нею є два болта. Які держать оцю рамку зараз. О. Так, це треба ручник отак. Трохи незручно, кріплення на голову лежить. Слава Богу. Є таке діло. Так, його тако трохи наче на сторону. Ось все, бачите? Один болт. І він якраз держить. А, ця біда, по-моєму, да, ніякого відношення. Ця скидається так. Хоча її можна було б і не скидати, я думаю. Так, це скинув. Тоді один болт, два, три, чотири. Откручуємо. І оця вся біда. Тут воно на защёлках, ще отак висмикується. Всі чотири відкрутив. Тепер отак раз, легким движенням руки. Все Кидається. І воно, в принципі, собственно говоря, самий кран. Зараз я все роздивлюсь, можливо, це не прийдеться знімати. Можливо, я відціля поміняю. Зараз треба поняти, де його кріплення. Його кріплення оце, мабуть, і оце. Ну, одне я точно зможу. Ось тут открутити. Да й друге, в принципі. Зараз буду дивитися. Коротше, ви зараз будете мене розривати, але я трохи схитрив. Коротше, дивіться, що ми маємо. Чуть-чуть взяв, одігнув оцю біду, хотів відкрутити, не вийшло. І видірнув воздуханчик ось оцей. Заодно я його протру, бо дивіться, який він весь в пилюці. І тепер ось де нормальний доступ до цього краніка. Получається, нам треба що? Відкрутити зараз оцей хомут, оцей хомут, витягнути фішку, отут його кріплення, відкрутити і все. І він буде в мене в руку. Один покажу вам лайфхак, дивіться. Зараз я тут фонарик десь поставлю. Коротше, оці хомутики, вони прокручуються. Тобто, в чому суть? Ось, о. Бачите? Він вручну. Виключить вже це все. Він, коротше, провертається. Ви собі його провертаєте, як вам зручно. Так само і той. І відкручуєте спокійно. Ось і все, братва. Цей краник я вже зняв. Що хочу вам сказати. Дивіться, оцей болт я не відкручував, а відкрутив в місці, виходить, з оцим кронштейником. Його набагато проще відкручувати. Отам він стоїть. Отут ось. Получається, його просто набагато проще відкручувати. У мене, бачите, по-перше, тут і зубів немає ось. І він клацає. Коротше, там щось усередині у ньому клацає. Між прочим, він ще оригінальний. 16-го року. Бо машина в мене 16-го року. Так, і ще хочу сказати, будьте готові зразу. Ой, тихо, таке налив. Зразу будьте готові, що за цієї трубки потече антифріз. Ну я зразу сюди ось, получається, підмостив тряпочку, трохи натекло. Оп, воно він капотить там, блядь. Ще й досі. <clears throat> Дивіться, тут стоять ще колечка резинові в цих трубках. Я не знаю, що робити. Міняти їх чи не міняти. Я думаю, що, мабуть, я зараз поїду в магазин, або може в нас є, коль воно вже розібране, тому що якщо воно потече, то буде максимально неприємно. І ось ще одне кілечко. Руки в тосолі, невдобно. Коротше, я зараз поїду в магазин, куплю новенькі. Підключив, коротше, цей кран зараз. Йому ж, мабуть, треба якось задаптуватися. Виставив на ноль на всякий случай. Тепер подивимося, що буде происходити.
Ну, по крайній мірі, нічого вже не клацає. О, зараз буде писати, що мало антифрізу. Все, тепер крутим. Крутим, і нічого не происходит, бачите? Бо він не задаптований. О, пішов. Це на нулю він, виходить. На 22. Не хоче, не хоче. Ось тільки як на максимум ставляю, тоді він починає. Коротше, відкривається ось, бачите? І тепер він, виходить, що? Тепер він, виходить, ну, відкритий повністю, да. А чого ж він <clears throat> мені не подобається, що він все на 22, наприклад. А, ось. О. Закриється повністю чи? Ну, коротше, я не знаю, може, воно так і треба. Може, це як машина заведена, коли вже прогрівається, тоді якось воно там щитується. Виставляється ця температура. Це ж типа аля клімат якийсь. Я все на максимум тільки починаю. Ну, коротше. Надіюся, що все буде працювати. Фух, ну, наскільки було назад важко поставити оцей хомут. Трубка трошки на перекос ставала і надівалась, то було прийнято рішення зняти оцю трубку від ціля. Тепер я не знаю, чи я її зараз назад тут хомут цей. Ну, однією рукою точно не зроблю зараз. Так, зібрав з горем пополам. Зараз що? Зараз залью воду. Заведу, хай прогріється і перевіримо, чи працює, чи не працює, да? Так. Це ж він без нагрузки. Фіг, мабуть, нагріз. Наверное, я його зараз відкрию повністю. Вже ж прокачало всю систему. О, чую, там уже чмирхає щось. О, почав крутити. Сам. О, ця вже трубка зразу гаряча стала.
І що він? І ця гарячіє. Ну, хай поганяє. Мені головне, щоб каплі не собиралися. Ну, я прям чую, як через нього дзюрчить. А якщо трошки. Оп, пішов закриватися. Чую, чую, як всередині там щось. Короче, відкриємо його повністю. Хай проганяє. Вже гаряче. Одме яким. Ну, сюди гаряче вже дме. Сюди вже гарячим дме. Це ще він і не нагрітий до пуття. Воно, бачите. Та. Уже гарячим дує, йо-майо. Тільки мені не подобається, що він. А, ні, прикручує. Він там, короче, регулює сам. Блін, зараз покажу вам. Короче, тільки що він. Шестерні це видно чи ні? Отак. Так. Все трошки прикручую. Ні, він закрився. Це він зараз повністю, короче, відкритий. Це ж він наганяє, ого, пішов. Оп. Все, работає. Ось я трошки добавив. Оп, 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 він воно вже. Оп, бачите? Потрошку відкриває. Ну і отлично, працює все. Чиназис. Мені головне, щоб там вода ніде не собиралась. Ну, вроді все сухенько. Ух. Та. Та. Та Ташкент буде, йо-моє. Все. Короче. О.
Короче, ладно, собираю все. Тоді будемо провіряти. Ну, вода вроді не собирається. В началі відоса буде вставка. Обов'язково додивіться до кінця. Коротше, братва. Якби ви знали, як мене тільки що вимучив оцей патрубок. Це просто ужас. Якщо здьорнув я його просто елементарно, отут потягнув і витягнув. То поставить я його, блін, тільки що єлі поставив. Коротше, розказую. Перед тим, як ставити оцю біду, от кидаєте оцю цю защолку тут. Задля того, щоб зробити щілину, тому що там унизу зараз, ну, зараз ставлю отвертку. Отам є скріплення цього патрубка пластмасового, в який ви вставляєте, виходить, оцей патрубок. Там його відкручуєте, щоб можна було трошечки той патрубок відтягнути, щоб оцей вставити. Спочатку надіваєте сюди, потім одинаєте. Ну, коротше, сказати по-чесному, я, мабуть, півчаса десь це тільки що робив. Фух, наскільки я замучився, блін, тільки що, капець просто. Це ужас. Ну, а по-другому не знаю. Ну, буде незручно відкручувати отого хомута. А щоб зняти оцю біду, оцю пластмасу, треба відкрутити оцю всю приборку. Оце все треба зняти. Щоб оце зняти. Тому що тут є ось болт, можна, звісно, взяти, отак одігнути, поламати і оттуда відкрутити один болт, який держить оцю штуку. Ну, а проще взяти ось так, як я тільки що. Ну, я ж зробив, та я думаю, у вас вийде. Коротше, а тепер саме цікаве, тепер треба той болт, що я там відкрутив з горем пополам. Там же ж тоді ще патрубка не було. Наживить. Ну і в принципі все. Лампочку, кстати, поміняв. Все готово, зараз заведу, подивлюсь, чи я там ніякий провід не обламав. Фух, намучився я, ото найбільше за тим патрубком пластмасовим. Це просто капець. Зараз треба перевірити, чи в ноги дме. Це ж якраз той патрубок. Та дме. Фух, ну, машина холодна, але зараз на максимум поставлю. Провіримо. Щас поубираю цей безлад. Рознарядок, коротше, ще немає. Хто куди їде, ще непонятно. Коротше, трохи пізніше буде ясно.
Ну, вже теплішим дме. Так, теплим дме. Клас. Ну, а цей кран, виходить. Оце він не відкривав, він був постійно перекритий. Якщо гарно так подивитися, то він навіть і не просвічується. А должен просвічуватися. Тобто він був постійно перекритий, поняли? І ще й клацав там усередині щось. Можливо, його можна розібрати і подивитися, що там сталося. Можливо, він і нормальний. Я зараз ось може відкрутю цих три болта, да й подивлюся, що там з ним. Ж кажу, може, він і нормальний, просто там може треба щось помазати. Може, там якийсь зубчик отколовся, попав і воно тепер. Тут дме теплим воно тепер. Клас. Фу, аж не віриться, що вже зібрав. Чесно, намучився, блін, за тим пластиковим патрубком. Просто капець, ключі свої забрав. Ладно. Так, я вже закінчив. Все, зараз собираю ключі. Ще жидкость тут в рівні. А ну-ка. Да. А ні, ну то я потім долью. Термостат відкрився. А таке вийшло коротке відео, братва. З ремонтом, як поміняти кран печки. Я, коротше, чекаю на завантаження. Ну а ви чекайте на нову серію, пишіть коментарі, ставте лайки. Не знаю, що з цього вийшло і чи взагалі це буде серія. Ну, якщо ви це дивитесь, значить, вона була. Всім пока.